Нехай буде воля Твоя. Твоя воля, мій Господи, є понад моє розуміння. Я так часто бунтую і гукаю до Тебе, наче Ти не чуєш. Моя душа шукає Тебе, і мій бунт звів невидиму стіну між нами. Моя гордість спонукає мене думати, що Ти не чув мого моління, чи Твоя справедливість відлучила мене від споглядання Твого обличчя. Думка про те, що моя душа може Тебе втратити, бентежить мене. Мене розривають гордість, що повстає, і нужденність, що благає про допомогу. Одна частинка мене каже, що те, що відбувається, є нечесним, несправедливим, холодним і жорстоким, і вже глибоко, в потаємних місцях моєї душі ледь чутно звучить голос, який запевняє, що твоя воля свята, справедлива і безмежно мудра. Мій бунт і бажання виконувати твою волю борються одне з одним за володіння моєю душею. Я заклякла від боротьби. Моя душа опалена та втомлена. Я стою перед Твоєю святиною, тихою присутністю. Чіпляюсь за своє бажання любити лише Тебе всім своїм серцем. Сподіваюсь, що Ти не почуєш мого збентеження і не побачиш моєї убогості. Одночасно я знаю, що це є і є той найнещасніший стан, що притягує Твоє милосердя. І я чіпляюся за якір, на якому написано «Моя сила виявляється в безсилі». Друге до Коринтян дванадцять, дев'ять.